Всім привіт і здоровенькі були. Я з роботи додому. Ну і що? Ну і радість у нас. Приїхали мої домашні. Вчора, в 12 годині десь. Можливо, і пізніше, після 12-ї. Але, слава Богу, добралися нормально, без затримок, без проблем. Погода була всюди нормальна, хороша. Коротше, все пройшло чики-пуки. Привезли подарунків купу. Самі приїхали у настрої, трохи стомлені. Багато якихось таких у них емоцій було, спогадів, багато чого хотілося розказати їм, але що ввечері можна розповісти, коли ти стомлений, і зранку, коли я біжу на роботу. Їм добре, вони на роботі, їх не чекають. Вони залишилися сьогодні вдома, і Степан, і Марія. Степан так до понеділка відпочиває, а Марія знає, що в суботу робить, а коли ще не впевнена. І ви знаєте, добре, завжди добре вдома. А тим більше, якщо ти не так часто там буваєш. А тим більше, якщо ти маєш гроші все попробувати побачити і піти куди хочеш, то такий відпочинок завжди приємний. Тим більше з родичами зустрічаєшся, яких давно не бачила. Може, колись і прийде і мій час поїхати. Так як, знаєте, в мене як відрізало, <laughs> як кажуть, як пороблено щось. От нема як іти і все. Не так все просто тут і з роботами, і з цими поїздками. І таку поїздку треба планувати. Планувати, треба попереджувати на роботі. І на роботі мої мені дають тільки 2 неділі оплачуваної відпустки, що вони мені її оплатять. А що 2 неділі? Що таке 2 неділі? Зараз добиратися туди треба 3 сутки. Туди і назад мається на увазі. Ну і від 2 неділь відняти 3 сутки – це 10 днів. Що таке 10 днів? От таке на 3 неділі, на місяць поїхати, оце круто. Але я навіть не знаю, чи мене відпустять на місяць. Скажуть, sorry. Ну, відпустити, може, відпустять. Звичайно, вони не заплатять гроші мені за таку відпустку довгу. І можуть сказати, ти знаєш, нам така няня не потрібна, яка хоче місяцями відпочивати. Ну і так як з роботами тепер важко, то приходиться вибирати. Або відпочинок, або ще попрацювати, поки працюється, поки ще можеш. Хоча вже дуже би хотілося поїхати.
Навідатися в ті місця, де чекають нас рідні. На могилу до батьків. Ой. До рідних. Ну нічого, всі побували мої, і я за них рада. Рада, що їм вдалося, що вони гарно провели час. І вони кажуть, що давай на слідуючий рік їдемо всі разом. Ну, дай Боже дочекати до слідуючого року. І треба такі поїздки сплановувати заздалегідь. Це була не запланована, Маша собі чомусь вирішила, що в неї велика довга відпустка, і їй тут буде, ну, нудно сидіти. Я їй вірю, що таки дійсно тут 3 неділі тут нема що робити. І тому, а Степан на роботі, його там поважають і відпустили, звичайно, тому що він на хорошому рахунку там, а хороших робітників там, знаєте як, прислухаються, щоб не порозбігалися. Та й дають відпустки такі довгі. Чекають його назад, звичайно. А я своїм сьогодні тут на роботі наварила галушок. Хто знає, що таке галушки? Я знаю, що у нас у деяких регіонах галушки мають зовсім інше значення, ніж у нас. А галушки у нас це голубці. Голубці, голубці, то в кого як кажуть. То я сьогодні своїм цим наварила. Мала полюбляє. І бабуля тут же ж, то так цмакала, <laughs> то так прицмакувала, що ой, ой, які смачні, які смачні, Боже, яка смакота, яка красота. Іра, ви молодець. Вона мене так ну, як кажуть, от на язиці крутиться, сказати не можу. Вона мене, ну, коротше, говорить, що я дуже гарно готую, як і її мама. От вона з ким мене порівнює, що я схожа до її мами, що її мама колись також дуже смачно готувала, з нічого робила шедевр. І це от я кажу, та ладно, не такий я вже й кулінар. Так, де щось колись. А вона каже, ні, ви дуже смачно готуєте. Ну, і мала полюбляє ті котлетки, що я роблю рибні. Вона каже, дайте вашу одну котлетку. Я кажу, та беріть, боже, яка смакота. Та ось чого, каже, мала їх і любить, тому що смачно. Я їй рибну котлетку з гречкою перетираю, і вона так їсть, так рубає кашу. Вона каже, Кася, Кася, Рубає кашу. Борщик давно я їм не варила, тому що щось борщик в неї не йде. Видно, трошечки така консистенція грубувата. І вона зубів не мала та й не мала чим їсти. А тепер не дуже багато тих зубів їй стало більше, але що ще борщик я не знаю, не можу, не думаю, щоб їй пішов. Щось я так вагаюся витратити час, і щоб потім дитина не мала що їсти, бо їй не подобається, то я... Вона любить курячу зубку з макарончиками. Ото для неї. Більше нічого не треба. Мама їй каже, що Іра, вона тільки твій суп любить, більше нічий. Ну, це приємно, коли діти їдять те, що ти готуєш. Тому що ти знаєш, що дитина буде не голодна, що вона буде спокійна. І хочеться щось приготувати, щоб вона поїла. Вона любить жарену картопельку, вона любить макарони з брокколі, mac and cheese з брокколі, такі їм роблю, теж готую. І зрази роблю їм, вони також їдять. Всі наші страви. Тут нема що боятися. Та сім'я, яка кличе вас і каже, що треба готувати домашню їду, значить нашу їду оцю таку, у нас це рахується правильно повсякденна їда. Окей, голубці це у нас не повсякденна, святково, але тепер голубці хто коли хоче, тоді варить. Лиш би було бажання крутити. Я сьогодні бабусі кажу, я голубці закручую таким кульочком. Знаєте, кульочок такий, як колись у нас насіння продавали в кульочках. Я так кульочком. А баба каже, я це перший раз чую, що кульочком голубці крутили. А вона каже, моя мама колись так складала, ну так, типу, знаєте, як конвертиком. Конвертиком. Я кажу, ну, слухайте, кожний по-різному. А я роблю маленькі листочки, листок ділю пополам і так таким кульочком скручую, з другої сторони так закладаю. А баба каже, ну ви рукодільниця, я ще таке не бачила. Вона каже, правда, я сама голубці роблю раз у 20 років, баба. Вона каже, я одна, мені скільки тих голубців треба, вона не робить. Та й бабка теж, вона зранку їм все щось жарить. То млинці з кабачка, то млинці з яблуком, то млинці такі, як налисники, то ще щось. Вона все більше жарить. Я кажу, то вона робить їм цей french toast, хто знає, хлібчик так піджарює у молоці, в яйці. Ну, але все жарне. Я кажу, дитині, може, трохи треба якоїсь кашки. То я все приходжу, кажу, так, сьогодні каша, то вже командую я. Мала також із задоволенням їсть цей вівсяну кашу з задоволенням. І це дуже добре.
Мала також ще любить їсти ці їхні бейгели. Хто знає, бейгел – це бублік. Такий тут є американський. Вони мастять його крем-чізом, зверху ставлять таку рибку солену, цю ж червону. І вони так це, слухайте, їдять, а я не можу зрозуміти, що вони знаходять в цих бейгелах. Ну це пластилін такий. Ну, я лише на нього дивлюся, в мене вже в кишках ворчить. Таке ми не їмо, ці бейгели, це не для нас їда. Такий, знаєте, гливкий хліб. Але малій це подобається. Ну от вони її навчать їсти, звичайно, вона буде це їсти. Вони придобрюють цим крем-чізом, придобрюють це червоною рибкою. І вона то любить. Любить вона і пироги якісь солоденькі, такі вони тут різні беруть і купляють їй. Ну, яка дитина то не любить, правильно? Ну, я не дуже тут випікаю, тому що вони, типа, притримуються здорового харчування, ну того харчування ніде не видно. <clears throat> Ну, вони просто стараються менше їсти солодко, але десь колись купляють пироги солодкі та й дають дитині, та й мала любить. Мамочка гарний пече банановий також пиріг. Banana bread, як називається він. І що вона ще любить? Ну, так ми з нею, знаєте, запіканки я їм роблю, ці творожні, вона теж любить. Знизу це ж крошу печиво, зверху запіканку, сир такий з яйцем збиваю, трошки ваніліну. Туди заливаю сметанкою з яйцем, то все так гарно запікається, виходить як чизкейк. І вона то так рубає, <laughs> аж гай шумить. Всі діти, також ще поки малі, то вони ще й потім виростають. Хочуть, звичайно, їсти суші, хочуть sweet chicken, та хочуть такос, та хочуть всякі такі витребеньки, піцу. Те, що ніби можна і приготувати, але на що то готувати, якщо вони то йдуть і одноразово то купляють там десь колись. Так що такі наші справи. А я йду зараз додому і покажу вам, які у нас помідори. У нас помідори ні в року, як кажуть. Зараз я піду покажу вам, які я зібрала раніше і які ще є у мене там, треба буде зривати. Дівчата питалися, чим я їх піддобрюю.
Оце, що Степан робив траву, клав, робив такий перегній з трави скошеної. Цим я часто поливала. Ну, це як органічна така добавка. А на разу, коли ми тільки висадили саджанці цих помідор, то я вам показувала, я брала якісь у магазині те, що рекомендувала нам та жіночка, якої ми брали. Воно, знаєте, тут по-англійськи все пише, і я не дуже тямлю розповісти, що там таке. Ну там нумерація якась була, в декотрих була нумерація 7 того, 10 того, 2 того. Вона казала, беріть тільки 10, 10, 10. Чого там по 10 може бути? Калій, кальцій, фосфор, натрій, <laughs> не знаю, чого там може бути. Но 10, 10, 10. Оця така тройчата десятка, вона каже, це саме класне, що допомагає помідорам. Зараз приїду додому, покажу. І помідори покажу, і чим я їх піддобрювала на початках. Потім тільки оцею ж травою, рідиною цієї від трави, і полив. Поливали ми часто поливали. Кожний вечір. Можливо, це також грає якусь роль, не знаю. Ось дивіться, які пишні, великі китиці. Вау! Я також такі хочу. Вони спочатку були білі, тепер стали ось такі якісь бурі, якісь темно-вишньові, якісь отакі дуже гарні. Видко, що газда дома, травка скошена. Так, Степан прийшов додому і зразу до роботи. Бачу, виноград обрізає. Газдує.
А ось і наші помідори. Дивлюся і не натішуся. Такої краси я ще не мала.
Правда, ось вони попукали від дощів. У нас такі дощі йшли, що я навіть не виходила туди на грядки. Але дивіться, це ж сила, помідори. Червоні, бачите, пукають швидше, ці тримаються. Ось така краса у нас цього року. І це ще не кінець. Отаких великих там ще є, дозрівають ось-ось завтра, післязавтра будуть ще штук 5, напевно. Дивіться, які красуні, там червоніються. Ще там одна всередині. Тут багато дрібненьких. Одна там також уже достигла. Там внизу ще є помідори і тут помідори. Дивіться, як виноград. Величезні і гарні. Треба їх зривати, але треба взяти ножниці або секатори, то вони рукою не так легко відкручуються, ви знаєте. Я іноді ламаю гілочки, ті, на яких тримається помідор.
Так що помідор вистачає всім потрошки.
Знімати помідори. Одна. Друга, щось їх їсть тут. Третя. Четверта. І слимаки є трохи. П'ята. Одна вже навіть гнила була десь там всередині, я її не побачила.
Ну, ось мій урожай на сьогодні. Помідори гарні. Нема що казати, нема що Бога гнівити. Дякуючи жіночці тій, яка нам продала ці. І це ще не всі, я ще там позалишала, щоб достигали. Одна загнила, цю одну треба викинути. Ось хто не бачив, показую кому треба. Дивіться, оцим я придобрювала свої помідори. Flower Food. Воно ніби для квіток. Но казала ця жіночка, що це для помідорів саме краще. Ось 10, 10, 10. А чого тут 10, 10, 10? Total Nitrogen якийсь 10. Потім Available фосфати 10. І Soluble Potash. Поташ це що?
Сода.
Сода, поташ. Не знаю. Ну, коротше, отаке. Перекладайте, шукайте. Нічого нового на квітнику. Нові тільки троянди. І не вистачає мені отут соняшників. Соняшників вже нема. Все, пішли. Їх поламав дощ, горобці. Все. По соняшниках. Решта все на місці. І ось такі подаруночки привезли. Рушнички. Дякую Сніжані, своїй сестрі, за такі інтересні подаруночки. Це милко, ось таке інтересне, декоративне. І чашка. Сузір'їв багато, а Україна одна. Так що, отакі у нас справи. Все вам всім пока, всім спокою, добра і мирного неба. Bye-bye.